Мала ціна на соняшник, ой, на кукурудзу. Я думаю, хоча б по 8, якби була ціна на кукурудзу, да? Зато цей по 8 була, так свиней всіх виріжуть, не буде сала. У нас і так поросят ніхто не бере вже. Є люди і по 1500 продають поросят. Є і по дві. Так що. Всім доброго дня. Приїхав подивитися, що тут батько готове чи не готове почву. Коротше, зашмалив він. По кукурузі будемо сіяти отут пшеничку. Тут, коротше, огороди розділені. Получається, цей нас наймають, там теж наймають. Коротше, там обробляємо землю, там просто, як його скажіть, ну, держимо огород, а потім пахаємо, культивіруємо, ну, все робимо. І потім ото, що там у них там виходить, косим. Ну, забрали там половину, більшу частину, ну, віддали нам. І потім це так ми огород держимо. Ну, там, може, соток, а там є кусочок такий невеличкий, соток 15, може 10. Ну, за год ото 500 гривень платимо. Там небагато, тут виходить, там один наш, тут тітки, потім бабушки один наш, а це ми обробляємо. Дискуємо, я не знаю, гривнів, наверное, по 40 сотка. Я думаю, це нормальна ціна. Така ціна зараз на подшипники, на все остальне, я думаю, це ще й дешево. Та й на солярку зараз ціна теж, якби це батько підготовив, буде сіяти. Будемо сіяти пшеничку. Ну, такі у нас ціни. Що там ще вам сказати? А результат по кукурузі є. Коротше, будемо сіяти ми все остальне на следующий рік імпортні семена. Не будемо ми сіяти ці дешеві, так як показало По огородах даже з одного участка ми там, де було посіяно, у нас убрали Піонер 8816 кукуруза убрали 2 тони з огорода, а з одного огорода убрали обичної кукурузи, допустим, там на тонну менше. От вам і результат. Так що будемо дивитися по гібридах. Ну, я думаю, може, цей гібрид ще буду сіяти і ще якийсь. Попробую, може, або Ліде, або ЛГшка. Оце в мене три таких. Дивився КВС. Ну, не знаю, якби де знайти такий ну, оригінальні семена, не оці там погані. Неізвісно. Піонер то я вже знайду якось, і ЛГшку теж, я думаю, знайду. Та й Лідеа знайду, а КВС не знаю, може, пошукаю ще. Може, в кого є контакти. Так, добре, погнали, зараз подивимося, як там батя гризе далі. Йому там ще працювати чималенько. Оце він отута закончить і там потім ще поїде зашмалає на цьому. Та в степу ще будемо сіяти, не знаю, скільки там гектарів. Може, гектара 3-4 посіємо, а може і не знаю. Сухо у нас конкретно, бачите. Ну, тоді далі там вийду, покажу. Так що поїхали. А це тут по сої. Коротше, сої накосили, скільки посадили, скільки і убрали в цьому році. Будемо сіяти пшеницю. Так що. Ну, дивлюсь, тут ще влага є. Там по кукурузі дивився мало, а тут ще є щось. Бачите, яка сойка була. Не знаю, треба будемо вносити добрива. Не знаю. Може, карбамід або сульфат амонію, не знаю ще, що будемо вносити. Щось типа того щось хочеться. Щоб сложні хочу вносити добрива, будемо вносити добрива цим, як його, лійкою. Купили ми все-таки ту лійку. Там кажеться, якщо дасть Бог пам'яті, то на 500 кілограм. Батько шпіле.
А потім кажуть, що стойки вивертає, да? Тож ти грязний. Вже б давно все було зроблено і забули б уже за це. Ну, увы. Трішки не виходить так, як хочеться. Ну, розцінки я сказав. Пишіть, коментуйте, які у вас ціна на дисковку. Цікаво. Тут ще огородик зробить, будемо люцерку сіяти. Оце ще під питанням, не знаю, може, теж люцерочкою засіять на цей. Та на сіно дуже багато людей спрашує, ну. Не знаю. Надо подивитися, подумати, ще время є, може, на следующий рік або в цьому році засіємо. А ну напишіть коментарі, чим лучше сіять люцерку, люцерну. Не знаю, подивимося, щось будемо рішати. А я поїхав потихеньку. Жінки свиснув машину, поки вона на роботі. Хоч би не вигнала тепер. Ну то нічого. Головне, що ключі оставляє дома. Ну що, последній огородик остався тут. Зараз ще сусідам зашмале. Ну, дивлюся, тут сухіше по пшениці. А отам, там, де він тільки що дискував, де прямий ефір я вів, там мокріше, не знаю, чого воно так. Оце пече.
На сьогодні оце зробить і вже все на сьогодні. Так що. Не знаю, а це ще думаю, сіять чи не сіять його. Я б такий би не сіять. Опасно. Туди далі ще дощів не передають. Зараз спросим. А ну покажи, як трактористи виглядають в МТЗ. А? <laughs> Чистий? А кажуть, легко хліб зароблять, да? Надо тікати, бо зараз задаве. І погнав. Бачите, наскільки сухіша земля. Ну я порився, ну не можу. Спинка болить. Нога болить, треба вже йти лягати спати. Да, треба стремитися до чогось новішого. А якщо буду вибирати ще один тракторець, то тільки не МТЗ, а щось із китайського. Як ви думаєте, стоїть брати китайське или не стоїть? Туди теж не зайду, бо нога болить сильно. Та й буду вже тікати треба. Спина болить, треба йти лягати.
Получається, хотів глянути, там же ж ту які кукурудзу, ну я не піду, не зайду, я не гляну, що там робиться в ній. Як я казав, отсюда було убрано десь 3 тони, може даже, ну, десь 3 тони, тут десь соток 80, ну, около гектара десь тут. Ну, будемо брати, грубо говоря, там гектар. От вам і різниця хорошим гібридом, я там ми сіяли теж одинаково все по цьому. Та весь одинаковий обробіток, вся кукуруза, тільки там дешевий був гібрид посіяний, а тут дорогий гібрид. То різниця велика є. Цей гібрид зірвав кущ, він перекрив, получається, нам, ну, везде. Ну, все перекрив. Не так якось дешевий там за 1500 мішок. Я думаю, не стоїть на тому економить. Ну, це моя думка, а там вам вирішувати. Чи стоїть сіять дорогий гібрид, чи не стоїть. Ну, я для себе висновки зробив. Дасть Бог, на слідуючий рік я буду сіяти, я вам покажу, що я буду сіяти. Якщо все буде добре, якщо буду бігати. Хоча доктора обіцяють, що я буду бігати. Не знаю, воно час покаже. Хочеться, хочеться бігати. Вже надоїло воно. Так що. Колись я нервничав, що там трактор поламався, поламалося те. А оказується, це все мелочі життя. Головне здоров'я. На даний час це у нас тільки дві проблеми. Здоров'я і якби був мир. Щоб війни не було. А так. І пішов. Так, добре. Всім дякую, всім до побачення. Ставте лайки, вподобайки. Батя зараз заканчує і їде додому.